Урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії знову зібрала католицьку спільноту Бердичева у верхньому храмі кляштору босих кармелітів. Офіційно це свято введене папою римським Пієм дев'ятим у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, розповідає настоятель парафії Непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії отець Петро. Та святкувати цю урочистість у Західній церкві почали ще з кінця четвертого століття. У сьомому-восьмому столітті це свято виникло і в Східній церкві, воно відоме під назвою Зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною.
Значення цього свята, можна сказати, що воно є подвійне. В першому розумінні звертаємо увагу на те, що Марія зачата без первородного гріха. І цим вона відрізняється від нас, тому що ми народжуємося, успадковуємо первородний гріх. Що це означає? Це не означає, що народжуємося з актуальною провиною, але зі схильністю чи з тенденцією до зла. Натомість такої тенденції, такої схильності в Марії не було. І в цьому першому розумінні дивимося на Марію передусім як на цю, яка є інша від нас, яка є матір'ю Спасителя і яка може за нас до Спасителя заступатися.
А друге розуміння цього свята підкреслює спільне, що є у Марії та усіх людей. Це наділеність певним даром, каже отець Петро.
Даром для Марії було те, що вона має бути святою, тому що має народити Сина Божого. І кожен з нас отримує свої індивідуальні дари, і так як Марія мала вільність і могла прийняти цей дар або його не прийняти, так само є і з нашими дарами. Можемо присвятити своє життя службі, служінні для добра, а можемо використовувати наші дари в злих, злих направленнях, в злих целях.
Урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії священники вважають малим або домашнім святом, яке відзначається у сімейному колі парафіян, на відміну від липневого чергової річниці коронації ікони Матері Божої Бердичівської, коли багато уваги приділяється паломникам. Та навіть це домашнє свято завжди проходить за участю гостей. Цього разу на богослужінні були присутні міський голова Василь Мазур, настоятель Української греко-католицької церкви у Бердичеві отець Іван Цихуляк, священники з Андрушівки, Ружина, Коростишева тощо. Очолив службу єпископ-помічник Києво-Житомирської дієцезії Віталій Скомаровський. У своїй проповіді він закцентував увагу на взаємозв'язку між гріхом і таким людським переживанням, як страх.
Коли страх появився в людині, коли людина злякалася після гріха? До цього людина не боялася Бога, вона спілкувалася з ним. А після гріха, як Бог почав приближатися, людина злякалася і сховалася перед Богом. Гріх і страх пов'язані між собою. Марія теж переживає тривогу, і для нас вона є близькою.
До Марії Бог через свого ангела-посланця говорить: не бійся. Чого могла боятися Марія? Можемо припустити, що багато з того, що тривожить нас, для неї теж не було чужим. Її могла стривожити незвичайна подія, поява ангела, або незвичайне ім'я, яким ангел її назвав, Благодатна. Все ж скоріше це було щось інше. Слова «Не бійсь, Марія» готують її до Божої пропозиції, щоб з причини Святого Духа без участі чоловіка вона зачала і породила сина, який буде її сином і сином Всевишнього.
Там, де діє Бог, нема місця для страху, зазначив єпископ. Якщо Пресвята Діва Марія розділяє людську природу, то заклик «не бійся» адресований і кожній людині. Священники наголошують, парафіянам треба не боятися довіритись Господу, повірити у те, що він поряд, що б не трапилось у житті.